Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І сьогодні будемо намагатись розібратись, що ж це таке коїться. Невже Дональд Трамп перетворився на справжнього українського потужника і тепер топить за кордони дев'яносто першого року, говорить, що мирного рішення не буде. І це наш слон, на якому ми поїдемо вперед до перемоги. Будемо говорити з вами, звісно ж, про все те, що вчора відбувалось в рамках Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Виявилось, що все значно цікавіше, ніж можна було того очікувати. Є про що поговорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, вчора були справжні американські гірки на цій Генасамблеї, тому що заяви і реакція на них, вони просто коливались з неймовірною швидкістю. Амплітуда вражала. Е, ну, мене, звісно, найбільше зацікавило те, що Дональд Трамп, як справжній Дон Кіхот двадцять першого століття, оголосив е, без жартів війну вітрякам та іншим джерелам відновлюваної енергетики, бо це все брехня, це все обман, як і глобальне потепління. Бо, знаєте, як казали класики, ну все правильно, зимою глобальне похолодання, літом глобальне потепління, що панікувати? Каже, це все брехня, це все неправда, не треба з цим боротись, треба вуголь, нафта, газ, все як положено. Отака от історія, друзі. Глобальне потепління вигадали китайці для того, щоб задорого продавати вітряки і сонячні батареї, сказав Дональд Трамп. Поскаржився на ескалатор в будівлі ООН, того що, а що це він ескалірує, падлюка, не можна так робити. Потім Рубіо говорив про те, що Україні треба буде якусь угоду укладати, і всі почали панікувати, що нас під якийсь договорнячок знову збираються прогнути і так далі. Також не в рамках Радбезу, але цікавою була новина, яка надійшла зі Сполучених Штатів Америки саме з телеканалу Fox News, на якому Ердоган виступив і прям серйозно пройшовся по Трампу ще до того, як Трамп зробив свою надзвичайно потужну і неймовірну історичну заяву, про яку, я впевнений, сьогодні увесь день будуть говорити. Буде перемога за перемогою. Прихильники Дональда Трампа в Україні воскреснуть і знову увірують в його велич.
Але містер Ердоган на те не ведеться. Він говорить, що а, містер Трамп, ви, можливо, пам'ятаєте, він використовував терміни конкретні, коли казав: я закінчу війну Росії та України. Чи закінчилась вона? Вона все ще триває. Аналогічно, він казав: я закінчу війну в Газі. Чи закінчилась вона? Ні. Тобто Ердоган цим вдома у Трампа, на його каналі, на Fox News, фактично в його святій обителі прийшов і е, витер об нього ноги. Як він міг заявити таку крамолу? Та, в принципі, все логічно, тому що ну, ніхто з серйозних людей вже просто не вірить в будь-які заяви Дональда Трампа. Вже все менше лідерів провідних країн світу хоча б вдають те, що Дональд Трамп має реальну владу і на щось там впливає, і починають, ну так відверто, та навіть, ну, умовно кажучи, Туреччина, так, це ж не світовий якийсь лідер, так, регіональний лідер, безумовно. Але в цілому виявляється, що навіть автократи середньої руки не поважають Дональда Трампа. Далі буде гірше. От побачимо. Трампа запитали, як ви вважаєте, Орбан, ваш друг, дослухається до вас, припинить купувати нафту і газ російський? Він каже, якщо я з ним поговорю і попрошу його, бо він мій друг, то припинить. Але я не знаю, чи поговорю. <laughs> Тому що він знає, що Орбан скаже ні. Чого б це? Ну просто, ну, чого б це? І на цьому весь діалог не закінчиться. І тут Дональд Трамп, можливо, побачивши цей коментар, бо я думаю, що у нього вже вмонтований десь тут чіп від Neuralink, ну тут дискета на п'ятнадцять мегабайт, а тут чіп Neuralink, але не для того, щоб когнітивні здібності покращити Трампа, а щоб у нього в оці був екран, на якому постійно Fox News показують. Трамп це все побачив і такий, ну не може бути, ну як це так? Потім зустрівся з Зеленським. Зеленський показав йому всі карти, з яких готувалось нападіння. От понад дев'ять місяців Трамп вже президент Сполучених Штатів Америки. Він має доступ до усіх розвідданих, найкращих Сполучених Штатів Америки, усіх союзників, українських, звісно ж. Має всю інформацію в доступі. Отак просто варто тільки сказати, все, всі звіти, аналітика, графіки, супутники, все.
І тут він вже на десятому місяці свого президентства пише такий допис. Ознайомившись і повністю зрозумівши військово-економічну ситуацію в Україні та Росії, а також побачивши економічні труднощі, які це спричиняє Росії, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу здатна відвоювати та повернути всю Україну в її початкових кордонах. Це що таке? Пан Дональд Трамп, вам що там замість Fox News марафон включили? Що це за кордони дев'яносто першого року? Що відбувається? А, каже, з часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновлення кордонів, з яких почалася війна, цілком реальне. То все-таки не дев'яносто першого року. Ну, все одно, якби. Або, якщо він, може ж, говорить за дві тисячі чотирнадцятий рік, бо ж тоді почалась війна. Можливо, настільки він глибоко копнув, так, йому донесли, привезли когось з людей з Фейсбука, які постійно виправляють всіх, хто там бере відлік війни з двадцять другого року, кажуть, війна триває з чотирнадцятого. І це справедливо, ну, але, да. І от ця людина Трампу взяла і пояснила. Ну, і тому, тому все може бути. Так. А каже, чому би ні? Чому би ні? А чому б ні, правда? Чому б ні? Я не знаю, чому ні. Ви знаєте, напишіть, чому ні. Росія вже три з половиною роки веде без, безцільну війну, яка, яку справжня військова держава мала б виграти менш ніж за тиждень. Невже це оті славнозвісні три дні? Ну, це, конечно, це, конечно, дуже, дуже цікаво. Каже, це не робить честь Росії. Насправді це дуже схоже на паперового тигра, коли люди, що живуть у Москві та всіх великих містах і містечках, районах по всій Росії, дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, про те, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги і так далі. І е, все подібне. Е, і говорить, що, ну, подивимось, можливо, Україні взагалі далі можна буде піти. Куди далі? Боже, Дональд Трамп. А що ж, е, сподівається, якби Трамп, на, на які сили? Що він пропонує, яку допомогу в цій ситуації? Зрозуміло, що він говорить з підтримкою Європейського Союзу. А де тут Сполучені Штати Америки? А, пу-пу-пу-пу-пу. Щось я не бачу, яку роль вони тут збираються відігравати.
Каже, що Путін і Росія мають великі економічні проблеми. Зараз для України настав час діяти. Хоча, я думаю, у Путіна <laughs> економічних проблем взагалі немає, у Росії так, а от у Путіна ні. В будь-якому випадку, каже, я бажаю обом країнам успіху. Ось після цього всього, що він сказав, каже, бажаю успіху обом учасникам конфлікту. Розбирайтесь. Ми будемо постачати зброю НАТО, а НАТО вже хай робить з нею, що вважає потрібним. США вже не входять в НАТО. Можливо, ми чогось не знаємо. У Дональда Трампа є план. Ну і побажав в кінці всім удачі. Я бачу величезне захоплення в Телеграмі, на Фейсбуках, на Ютубах. Буде дуже багато всього. Швидше за все, моє відео, дай Бог, набере пару тисяч переглядів на фоні сотень тисяч переглядів переможників, які будуть розповідати, що Дональд Трамп тепер наш союзник, він змінив свій підхід, будуть шукати якісь таємничі е, взаємозв'язки і доводити, що от Путін його розчарував, і тепер це буде новий Трамп. Ну, тут, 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 тут. Але як я це бачу, враховуючи досвід, якби, спостереження за Дональдом Трампом, мені здається, що це банальна спроба викликати ревнощі у Путіна. Показати, що Владимир, дивись, я можу знайти іншого молодого, красивішого Владимира, подкачаного такого. Тепер його, можливо, буду любити. Тому ти подумай, може якось домовишся зі мною, Владимир. Але пізно. Пізно, тому що в такий блеф ніхто з серйозних людей не повірить. Це, це, це просто неможливо. Ну, чергова заява. Але без хоча б якихось, хоча б якихось дій, це просто дешеві понти. От продай нам Петріот, наприклад. Це вже, це вже буде щось. Хоча б продай. Я не кажу дай, хоча б також було добре. Або, якщо хочеш зробити таку заяву, приїдь в Україну і зроби цю заяву тут. Це буде мати якийсь ефект. Але поки що, ну, це радше схоже на те, що він дистанціюється. Просто дистанціюється такий, ну, може щось там у них вийде, нехай Україна, Європа з цим розбираються і так далі. Звісно, дуже шкода зараз свідків договорнячка і тих, хто вже розгорнув передвиборчі штаби в надії, що ось місяць-два війна закінчиться і будуть вибори.
Таке трапляється. Ну, але свідкам кордонів дев'яносто першого року є чому порадіти найближчі кілька днів. До того, як Трамп поговорить телефоном там з Путіном чи з Сі, і потім вийде і скаже: знаєте, я ознайомився з новою більш детальною інформацією, і це ж, виявляється, українці напали. Українці напали на Російську Федерацію. Треба щось з цим зробити, треба якось їх приструнити. Я сподіваюся, що Росія за допомоги і підтримки Китаю зможе відновити історичну справедливість. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях, якщо маєте питання, також їх пишіть. Ми з вами ще зустрінемось на стрімі, не забувайте про це, тому можете питання і до того приберегти. А поки дякую вам, що додивились це відео до кінця. Ви підписались на цей канал, якщо не були підписані, а якщо підтримали Сили оборони України, що є найважливішим, і бажаєте, і головне, маєте можливість підтримати українську незалежну політичну аналітику, всі реквізити знайдете в описі до відео або за оцим ку ар-кодом, який бачите на екрані. Не прощаємось.